Чи реально цього тижня побачити розгляд, повторний розгляд законопроекту по електронному декларуванню, адже президент наклав вето і повернув його в парламент? Чи знайдеться сьогодні от в фактично в «Слугі народу», в парламенту, там, ну скажімо, підтримка цього законопроекту, щоб зрештою прийняти його з тими правками, які вимагав президент?
Я думаю, що якраз у цьому питанні е, прогноз оптимістичний. Питання обов'язково буде винесене в сесійну залу, і питання, е, я думаю, що з великою ймовірністю буде проголосоване. Е, та пропозиція, яка передбачає відкриття реєстрів електронних декларацій, е, я думаю, знайде більше ніж двісті двадцять шість голосів. Особисто також буду голосувати зеленою кнопкою. Е, і скажу чесно, що напередодні, коли було провалене голосування, багато хто виходив з позиції, що е, окрім народних депутатів, міністрів і топ-чиновників декларується сотні тисяч інших людей, е, в тому числі, які проживають на прифронтових територіях, в тому числі родини і е, сім'ї військових, які мають або в майбутньому декларуватися, або у випадку демобілізації е, декларуватись також. І з безпекової логіки виходили і цю правку не підтримали. Тим більше, що е, відомо, що це була погоджена позиція з нашими міжнародними партнерами. Але оскільки зараз запит суспільства продемонстрував, що е, є велике бажання контролювати і показати е, декларацію у відкритому доступі, в тому числі народних депутатів, такий запит треба також виконувати. Я думаю, що парламент за це проголосує е, і ця правка буде ухвалена.